Тема один чотири. Структура електричного кола. У попередніх відео ми визначили, що електричним колом називається з'єднання джерел електричного, електричної енергії, споживачів електричної енергії та перетворювачів електричної енергії. Ми дізналися, що джерела електричної енергії поділяються на джерела струму та джерела напруги. Ми розібралися, як ці джерела струму та напруги позначаються на електричних схемах. Ми дослідили такі елементарні споживачі електричної енергії, як лінійні та нелінійні двохполюсники. Зокрема, розглянули такий лінійний двохполюсник, який називається резистором, на якому струм та напруга зв'язані між собою лінійно. І зараз саме час більш детально розібратися з тим, як утворюється електричне коло. Оскільки електричне коло – це з'єднання певних компонентів, то те, як саме ці компоненти необхідно з'єднувати для утворення електричного кола, характеризується кресленням, яке називається електричною схемою. От на дошці наведений приклад електричної схеми, яка містить джерела напруги, джерело струму та споживачі електричної енергії у вигляді резисторів. Це електрична схема. Вона відображає, як з'єднуються між собою компоненти електричного кола. Схема електричного кола має наступні важливі компоненти. Це вузол, гілка і коло. Гілкою називається така ділянка електричного кола, в якій компоненти з'єднані послідовно. І через всі ці компоненти протікає один і той же струм. Дана схема, даний приклад містить шість гілок. Наступні гілки: А Б, Б Д, Б С, А Д, Д С А С. Як бачимо, в кожній, всередині кожної гілки компоненти електричного кола з'єднані послідовно. Може бути гілка, яка складається всього з одного компоненту електричного кола. Наприклад, гіл, гілка Б Д складається лише з одного резистора Р два. Це саме стосується гілок А Д і Д С. Ще раз повторю, що через всі компоненти всередині одної гілки протікає один і той же струм. Точка, в якій з'єднуються три і більше гілок, або по-іншому точка, в якій сполучається кілька гілок, називається вузлом електричного кола. Даний приклад містить чотири вузли А, Б, С і Д. Вузол А, в якому три гілки сполучаються, вузол Б, в якому три гілки сполучаються, вузол С, в якому три гілки сполучаються, і вузол Д, в якому теж три гілки сполучаються. В принципі, можуть бути гіл... вузли, в яких сполучаються більше, ніж три гілки. Ну, як бачимо, гілка починається у вузлі і закінчується у вузлі. А, пос, е, послідовне увімкнення гілок а, називається контуром. І якщо початок а, контура співпадає з кінцем контура, вузол початку контура співпадає з вузлом кінця контуру, такий контур називається е, замкненим. Е, і, в принципі, може бути коло, яке містить всього один контур. Може бути електрична схема, електричне коло, яке містить всього один контур, і така схема називається одноконтурною. Може бути схема, яка містить, містить кілька контурів, і така схема, такий, таке електричне коло називається багатоконтурним. От це приклад багатоконтурного кола. І в цій схемі от у нас є одне коло, друге коло, третє коло, четверте коло, багато кіл. От е, розглянемо, наприклад, коло А, Б, Д. Коло А Б Д складається з послідовно увімкнених гілок А Б плюс Б Д плюс А Д. Отже, три оці послідовно увімкнені гілки утворюють електричне коло, причому оця от гілка А Д, вона замикає ту гіл, замикає контур. Тобто контур починається з вузла А і завершується вузлом А. Важливим поняттям є кількість незалежних контурів.
Незалежним називається контур, у якому присутня одна або більше ніж одна нова гілка у порівнянні з іншими контурами. Кількість незалежних контурів визначається по такій от формулі P дорівнює M мінус N плюс один, де M – це кількість гілок у електричному колі, N – це кількість вузлів у електричному колі, причому M завжди більше N. У електричному колі кількість гілок завжди більше, ніж кількість вузлів. Ну і P – це буде кількість незалежних контурів. Визнача... І формула, власне, така M мінус N плюс один. Якщо ми підставимо наші дані для нашого прикладу, M дорівнює шість гілок, N дорівнює чотири вузли, цю формулу, то одержимо, що кількість незалежних контурів для прикладу дорівнює шість мінус чотири плюс один, тобто три. Таке коло містить три незалежних контури, і кожен з цих незалежних контурів буде містити одну або більше нових гілок, яка не зустрічається в інших контурах. От, наприклад, це можуть бути контури А, Б, С, Д, А, Б, С, Д, оцей от контур, Д, Б, С, Д, Б, С і А, Д, С. А, Д, С, тобто оцей от нижній контур. І як бачимо, контур А Б С Д відрізняється від контура Д Б С одною новою гілкою. Контур А Б С Д відрізняється від контура Д Б С одною новою гілкою Б Д. Цієї гілки немає ні в контурі А Б С Д, ні в контурі А Д С. Відповідно, контур А Д С відрізняється від попередніх двох контурів новою гілкою А С, адже гілка А С не входить ні в контур А Б С Д, ні в контур Д Б С. Або може бути вибрана інша кількість незалежних контурів. Зазвичай незалежних контурів в електричному колі менше, ніж загальна кількість контурів.